Вітаю, мене звати Кулі, і я брехун. Так кажуть про мене мої друзі, але я з цим абсолютно не згоден, бо брешу не я. Брешуть усі навколо мене, бо так зручніше, так простіше і комфортніше, врешті-решт. От до прикладу, підніміть руки з вас ті, хто жодного разу в своєму житті не брехав. Вірно, таких немає, бо кожен з нас хоча б раз в своєму житті збрехав. Через скрутні обставини, ситуації, через сором'язливість, вигоду, через гроші і жінок врешті-решт. Буду з вами чесний, я намагався в своєму житті брехати, але у мене нічого не виходить. У мене дивна така річ, е, про що б я не збрехав, воно обов'язково відбудеться або вже було правдою. От, до прикладу, минулого року ми з друзями їздили в Стамбул. У нас було куча рекомендаційних листів, звісно, і якогось вечора ми сидимо з ними в турецькому модному кафе, п'ємо каву, розмовляємо. Навколо куча красивих дівчат, і мої друзі з мене стібуться словами якогось відомого поета. Ох, скільки навколо дівчат, і всі вони чужі. А я кажу їм, неправда, ось ця, і вказую на якусь блондинку, яка проходила повз, теж була моєю. А вони мені, ах, Кулі, як вона могла бути твоєю, коли ти навіть турецькою не розмовляєш? І це правда, бо я бачив її вперше, і я збрехав. Але уявіть, через секунду ця дівчина обертається і кричить зі словами: Кулі, я ледь тебе впізнала. Виявляється, два роки тому в Парижі ми з нею зустрічалися. У нас був роман, і вона кохала мене, але тут, в Стамбулі, я про це забув. Не вірите?